Хоча вони й маленькі, та мають вражаючу швидкість. Кермо, педаль газу та гальма. Ось і все, що вам потрібно знати про картинг, щоб на ньому прокататися. Саме на цих маленьких болідах сьогодні змагалися представники чернігівських мас-медіа. Цього року у чемпіонаті взяли участь тринадцять команд. Тим, хто жодного разу не їздив на картингу, організатори дозволили зробити кілька пробних кіл, щоб, так би мовити, зрозуміти та відчути болід. Перед початком змагань обов'язково інструктаж. Розповідали, що не можна робити на трасі та що означають прапорці, якими користуються судді під час змагань. Найголовніше – це правила, які потрібно дотримуватися на трасі при обгоні.
Как только с ним поравнялся другой соперник, вышел на пол корпуса, на пол, наполовину либо больше корпуса, как, ну, поравнялся, грубо говоря, вы обязаны оставить друг другу место в повороте. То есть не зажимать, не каким-то образом там в колеса пихать, ничего. Понятно? То есть это самые жесткие такие ситуации, за которые мы будем наказывать.
В цьому році команди складалися з трьох учасників – два хлопці та дівчина. До фіналу потрапляла команда, яка після двох заїздів посідала перше місце. Потрібно було проїхати двадцять одне коло, причому кожен з учасників мав здолати принаймні три кола. За жеребкуванням наші стартували з першої позиції. Першою за кермо сіла журналістка Марія Кириченко.
Так, у нас впереди еще один заезд, двадцать, двадцать один круг. Команда Новый Чернигов или Чернигов Новый выходит вперед, устремляется в отрыв.
Стартувавши з першої позиції, вона не пропустила жодного учасника і передала лідируючу позицію оператору Сергію Ломосі.
Новый Чернигов производит смену.
Сергій вперше сів за кермо картингу, та не дивлячись на це, він намагався не втратити перевагу. В результаті капітан команди журналіста ведучий Артем Євминець сів за кермо, відстаючи від лідера лише на півкола. Та спортивні журналісти так просто не здаються. Артем почав потроху скорочувати відставання від лідера і в результаті, навіть отримавши двадцятисекундний штраф за те, що врізався в загородження, все одно фінішував першим.
Этот заезд победителями,
Після фінішу відразу почали налаштовуватися на другий етап та виправляти помилки.
Ну, не получалось вот на поворотах, э, как-то так, ну, то ли я пос- я постоянно притормаживал, получается, и не получается, как у меня сделал, а вот э, уважаемый оператор в лице, <laughs> в лице Артема сделал замечание, что нужно больше давить газа на <laughs> вот именно по центру, как въезжаешь, надо давать реально максимально больше. Да, не- главное не бояться. А так, я думаю, прикольно, вообще так, такая классная штучка.
В минулому році посісти перше місце нашій команді завадила команда «Деснянка Вільна», тож ми поцікавилися їхнім секретом успіху.
У нас сильна була ж- жіноча половина команди.
От, от, дівчата добре е, водили, тому т- тоді е, інший був трошки регламент, там дві дівчини було, два хлопця. От, е, тому за рахунок цього ми фактично виграли.
Другий заїзд став не менш успішним для нашої команди. У підсумку ми зайняли перше місце у своїй групі та вийшли до фіналу. Окрім команди «Новий Чернігів», до фіналу потрапили «Сіверцентр», «Ранок», «Експертна думка» та «Гармата Т В». Після жеребкування нам дістався п'ятий номер для старту. Фінал виявився напрочуд складний та запеклий. Як і в попередніх заїздах, Марія Кириченко розпочала гонку. Після кількох кіл їй вдалося покращити позицію, обійшовши двох учасників. Суддя тільки встигав роздавати штрафні секунди учасникам за неправильні обгони та врізання в огорожу. За тридцять кіл, а саме стільки потрібно було проїхати учасникам у фіналі, лідер гонки кілька разів змінювався, що тримало глядачів у напрузі.
Пытался произвести атаку за вторую позицию, у него это не вышло.
Велика кількість штрафних секунд зіграла не на користь нашої команди. В результаті команда телебачення «Новий Чернігів» показала у заліку третій результат та через додаткові секунди не потрапила на п'єдестал. Кажуть, хотіли як краще, а отримали...
Багато було помилок, особливо у фіналі. Я особисто дуже багато допустив, мене дискваліфікували навіть з траси. Ну і також мої колеги також були не безгрішні. Але нічого, наступного року будемо першими.
Пообіцяли мої колеги. У підсумку перше місце посіла команда телебачення «Сіверцентру». На другу сходинку піднявся «Ранок». На третьому почесному місці екіпаж прес-клубу «Експертна думка». Переможці отримали медалі та кубки.